Страшно не було. Хоча що, було трошки страшнувато, звісно.
Это наша!
Я вже пішов на штурм, був, прикривав штурм кулемета.
Все точно.
По часам.
Зайшли на позицію вночі. Це було десь четверта ранку. Розположились там, установили ДШК і почали чекати. Потім пішов штурм, і я вже безпосередньо бачив цей штурм своїми очима, але ще в бінокль наблюдав, коректував кулеметника. Перший раз в життю заряджав цю ленту з ДШК, але нічого, справився. І так, штурм був десь години 2-3. Покрошили ми багато.
Бідний Йорик, б***ь. Ішов до Києва, не дійшов, братанчик.
Срочку я не служив ніколи. Як призвався, я сидів, чекав, тому що я не маю досвіду у військовій справі. Але швидко вчусь. У нас хлопці відважні, пропрацьовують ці всі дії, як воно має бути. Ми захищаємо свою землю. Це багато значить.